Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про штрафи до 2700 гривень за надсилання образливих повідомлень сексуального характеру у месенджери. А як він працюватиме та що підпадає під правопорушення цього закону, нам більш детально розповість наш гість, юрист Іван Карнаух. Іван, радий вітати.
Вітаю.
І так, Іване, давай почнемо з того, які конкретно дії можуть привести до штрафу згідно з новим законом.
Відповідно до змін, які внесені до Кодексу про адміністративні правопорушення, такі дії, які направлені на розсилання невідомим особам або зображень, або медійних файлів з зображенням голих частин тіла, або навіть повідомлення текстового формату, але з сексуальним якимось подтекстом, які можуть образувати людину. Яким чином будуть утворюватися наявність складу правопорушень, буде залежати від потерпілої особи, яка зможе довести такі обставини вже в подальшому для складання протоколу. Якщо проаналізувати, наскільки реалістично таку норму буде реалізувати вже на практиці, а не в теорії, можна подивитися на те, яким чином може відбуватися предмет доказування. Найскладніше з точки зору процесуального законодавства буде довести належність конкретній особі певного акаунту. Як відомо, зараз дуже розповсюджена практика, коли особи не вказують свої реальні прізвища, ім'я на сторінках соціальних мереж, на месенджерів, часто не розміщують фото свої, і довести, що така сторінка конкретно належить конкретній особі, доволі складно на практиці. Це повинні відбуватися якісь майже там слідчі дії, тобто це вилучення телефону, довести шляхом проведення якихось експертиз про те, що певний аккаунт пов'язаний з мобільним номером телефону, який використовувався раніше такою особою, що це було здійснено саме ним. А оскільки така відповідальність вона не є кримінальною, а є адміністративною, відповідно і вимоги до процедури такого оформлення вони більш прості. І для того, щоб там посадовій особі, там органу там правоохоронному за заявою потерпілої скласти такий адміністративний штраф, йому потрібно буде довести наявність складу правопорушення. Склад правопорушення – це не лише фактичні дії, які вчинила там особа, а і наявність суб'єкту відповідальності, тобто хто конкретно яка особа конкретно вчинила таке правопорушення. Якщо такої інформації немає, то А як це буде відбуватися на практиці, це відповісти доволі складно, і ми побачимо це не раніше, ніж такі норми набудуть чинності, а це відбудеться лише через 6 місяців після його прийняття президентом. Та якщо в червні прийняли, то це орієнтовно не раніше, ніж січень 2025 року.
Угу.
Тому така відповідальність, вона є новою для України, але не новою в світовому масштабі. Тобто,
Тобто в світі це вже практикується, так?
так, і це одна із причин, чому у нас саме зараз відбулися такі зміни. Це можна пояснити дуже просто. В травні місяці Україна приєдналася до так званої Стамбульської конвенції. Відповідно до Стамбульської конвенції були ряд критеріїв, які зобов'язали Україну як учасницю цієї конвенції привести до ладу законодавство. І однією з таких норм це більше така європейська і західна тенденція. І ця норма, вона в принципі працює в таких розвинених країнах. І якщо особа, яка отримує такі образливі повідомлення, зможе довести, що це відбувається там певною особою, конкретно може звернутися до правоохоронних органів. Далі вони там можуть або шляхом надсилання модераторам, наприклад, тої соціальної мережі, або до власників такого месенджеру, який розміщує такі акаунти, може якісь приписи з метою або інформаційні запити з метою надати інформацію, яка може бути навіть конфіденційною, про те, за якою особою може бути зареєстрований такий акаунт. Як це реалізувати в умовах українських реалій, це вже інше питання. Тобто
Ну, це ми вже побачимо, як було сказано раніше, з січня 25-го року, не раніше.
не раніше, да, і особиста моя думка, що така норма, вона буде мертвою. У нас дуже велика кількість статей в Кодексу про адмінправопорушення, які дійсно є, і є вже майже там з самого початку цього кодексу, а він там, якщо не помиляюсь, 1984 року. І кожен раз він доповнюється, просто не змінюється. Тобто, можливо, якщо б прийняли повністю нове законодавство, яке б чітко змогло б дати процедуру, яким чином там до відповідальності долучати осіб, то, можливо, було б там простіше. Але дуже велика кількість таких статей, які на практиці можна взагалі не зустріти. Є, наприклад, відповідальність адміністративна, вони там поряд ці статті знаходяться, за розповсюдження пліток. Це також передбачено законодавством.
Але я навіть і не чув такого, якщо чесно.
Да, і дійсно є така відповідальність, якщо завідомо неправдиві свідчення, які розповсюджує особа про особисте там приватне життя, наприклад, якщо такі плітки завдають шкоди нормальному життю, ну, як завдає репутаційних якихось втрат, то дійсно за такі дії передбачена адміністративна відповідальність. І там штрафи приблизно в таких самих межах, там до 3000 гривень.
Угу.
Але на практиці недостатньо буде просто заяви потерпілого. Треба буде там просто довести.
Якась база доказів, так, але їх, я розумію, зібрати не так легко і це все.
Так. Ну так, це можливо, якщо, наприклад, ця особа буде, потерпіла особа буде зацікавлена у доведеності вини, зафіксує це належним чином, тобто це буде там аудіо, відеофіксація, покази свідків, це все задокументовано. Тоді так, теоретично винуватих осіб можливо буде притягти до відповідальності. Але в практиці і в реаліях такі справи вони майже не використовуються такими статтями.
А якими будуть максимальні і мінімальні санкції за такі правопорушення?
Максимально можливий розмір штрафу – це 2720 гривень, а мінімальна межу там треба дивитися там приблизно біля 1000 гривень.
Угу. Плюс судові збори, напевно, чи...
Так, судові витрати, які складаються з судового збору, на даний момент, якщо сьогодні станом, то це приблизно там в розмірі 600 гривень.
Угу. А чи буде проводитися моніторинг комунікації в месенджерах для виявлення цих правопорушень?
Якщо такі зміни вони вносилися, то на відповідні органи, які повинні слідкувати за дотриманням вимог законодавства, то теоретично повинні дати вказівку для моніторингу таких соцмереж. Якщо такі нові статті долучаються, також, можливо, будуть моніторити кількість таких випадків, наприклад, фіксувати, наскільки реально буде їх довести до штрафу. Але без кардинальних таких змін до законодавства з приводу анонімності і закриття даних про користувачів соціальних мереж, такі норми вони майже не реалізовані. Наскільки це буде доречно з точки зору там демократії і прав людини, це таке спірне питання дискусійне, але, на мою думку, ми поки що як суспільство не готові до того, щоб, наприклад, реєструвати акаунти там в соціальних мережах за паспортними даними. Можливо, це в подальшому там спростило б там спілкування, що якщо там за образи якісь можна було там потрапити не лише в бан, а й бути оштрафованим на якісь там фінансові санкції. Можливо, і це змінило би взагалі епоху користування інтернетом. Але це повинно відбуватися в балансі дотримання прав і свобод. Обмеження свобод повинно компенсуватися якимось привілегіями, наприклад, за те, що особу за якісь діяння можуть штрафувати, відповідно повинно бути Такі законодавчі важелі, які будуть спонукати отримувати якісь бонуси, там, привілегії. Якщо цього не робити, то буде це призводити просто до поступового обмеження прав свободи людей. І зараз, з останнім часом, багато людей можуть це підтвердити, що поняття цензури, воно трансформується і змінюється. Якщо ми побачимо там мережу інтернету 10 років назад, то отримати бан за якісь просто коментарі було складніше, ніж зараз. Зараз це взагалі якесь відхилення від якоїсь теми, на думку модераторів соціальних мереж або на думку адміністраторів якихось груп соціальних. Це вирішується значно швидше і простіше, ніж раніше. І це тільки рухається у бік встановлення певної медійної такої прослойки, ну, як
Якихось рамок, напевно, так?
якихось рамок, да, напевних.
Угу. А чи є в світі приклади, де ось такі справи розглядалися і були там успішно доведені і успішно проведені?
Це стосується більше розвинених країн, в яких це можливо довести шляхом збирання доказів. Є такі випадки, коли притягають осіб до відповідальності за такі сексуальні домагання, а ця стаття вона передбачає в тому числі і розсилання таких матеріалів. Але все ж таки залежить це від самої потерпілої особи, наскільки готова вона витратити свій час на збирання таких доказів. В нашій країні це буде доволі складно, одразу кажу, для того, щоб довести це, але, в принципі, все можливо. Немає нічого неможливого, тим паче, якщо ця законодавча зміна вона відбудеться, набере законної сили. Бувають такі особи, які шантажують, наприклад, там розсиланням там, без згоди там, осіб. Якщо відомо дані конкретно про конкретну особу, то можна звертатися до правоохоронних органів з відповідними заявами, збирати докази і вимагати притягнення до відповідальності.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії, і будемо сподіватися, що цей закон запрацює правильно і дійсно буде корисним для нашої країни. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня». В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.